Всім привіт! Вас знову вітає перший сільгосп канал. Знову у нас маленькі проблеми. В чому? Ось в оцій штуці. Ну в цій не такі маленькі проблеми, як в отому отворі. Там стоїть натяжник. Ось отакий натяжник. Отакий натяжник. І в ньому вже підбита втулочка. Підбитий болт був. Вон, бачите, виробітка наверху. І в чому там прикол получився, що обірвало болт. Дивись, Саш, воно пойде, глянь скільки. Хватить тут різьби. Оцей. На цей этот. Болт це лемкеновський. На плуг ми ставимо. О, а це в нас так обірвало, бачите? Обірвало, і воно, видать, ходило, ходило, ходило. Хоч і обірваний був. А потім випало від тіля. Воно там потерло і спалило нам ремня. Того, що ремінь якби послабився, зразу не побачили нічого, все йшло як ішло. А потім тільки дим тільки шух з-під кабінки і все. А щоб його висвердлити, оту штуку отам он, прийшлося відкручувати три болта, поставили ось на одному. Одвели його отак трохи, там зняли со шпільки, а там шпілька є. Три болта і шпілька. Зняли со шпільки, щоб отут зайшло отак. Висвердлили все. Тепер ставимо все на місто. Ставимо ремішок. У нас старий той, що ми два роки назад зняли. Якби нового поки не будемо ставити в цьому году. Тут осталося якісь двадцять гектар. Дошаткувати кукурузи, в якої нема качана. Може, бункер наб'ємо з цих двадцяти гектар. Все ми кругом зробили, оце тільки в нас осталося. І ставимо все назад і поміняємо ще цей ремішок, оцей, що отут. Бо отам он тріщина. Раз уже сюди полізли. А що ще ще проблема ж? Отам, от ми, як ото, ретардери чи як? Чи що? Екстрактори, блядь. Короче, ми їх это, викручувати, а воно розда, роздає, воно не те, не той, не викручує. Пішов я там на дванадцять болт, ми просверли на вісім і десяткою я тим Ти можеш не дути. Десяткою погнав мітчиком. І він закусився і викрутив різьбу на ту сторону, а та сторона он. І від віля от отвору нема. І не можемо витягнути е, цього митчика з надітою на нього різьбою. Поки так взяли між отам, де ото прорізів митчика, вдарили таким якимсь пробойчиком. Раз, другий раз, третій, вона розбилася, та різьба, остаток випала туди вниз, ми достали митчик, прогнали на М дванадцять. І зараз все собираємо.